Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР U A. Ми продовжуємо знайомство з нашими зоомагазинами. І сьогодні ми в місті Львів за адресою проспект Чорновола, дев'яносто три, торговий центр Арсен. Прошу, знайомтеся.
Тут, у Львові, на проспекті Чорновола, дев'яносто три, живе ще один брідер. З перших кроків атмосфера любові до хвостиків, великий вибір смачних і корисних кормів для різних улюбленців, стильний одяг та амуніція для зручних прогулянок, іграшки, смаколики, засоби догляду та багато іншого. А ще милі тваринки, які шукають свій новий дім. Наші пет-експерти завжди поруч, щоб допомогти обрати найкраще. Завітайте! Ми тут, щоб зробити життя ваших улюбленців щасливішим. До зустрічі у Брідері!